Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас послухати казку «Лисичка сестричка та вовк панібрат». Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в корзину та поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийняла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить лисичка, аж хлопці товар женуть до води. Здоров був, хлопче, здорова, лисичко-сестричко. Проміняй мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки найшла одного, проміняла. Гляди ж, каже, хлопче, не їж пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Хлопець підождав, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж там бичка заробила, саночки зробила, та й їду. Ну то підвези ж і мене.
Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я горішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що й поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю. Я легенький, сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився я помаленько. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрав зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його, лисичка, лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Каже, рубайся, деревце, криве та й праве, рубайся, деревце, криве і праве.
Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав вовк, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав, коли воно таке рубається? А чому же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево криве й криве, рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка доглядь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. Тоді сам навтьоки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтиля горобці хрррр, хрррр, хрррр. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли бачить, їде дід з повним возом риби. Лисичка впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Дід побачив та й думає: треба взяти, онукам шапочки будуть. Кинув її на віз та й рушив. Їдуть, а лисичка сестричка бачить, що дід не дивиться. І давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає та й кидає.
Накидала багато та нишком зіскочила з воза. Дід поїхав собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров! А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хто навчив хоч як її ловити? Та як же її ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та велика, ловись, рибко, велика та все велика, ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої рибки, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає та й приказує: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то й кажу, ловися, рибко, велика й мала. А, ну я й так, ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка приказує: ото вже рибка почалася чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та й велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу.
Та й майнула на село, біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і тісто немішане покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її.
А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста забувся.
А лисичка: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому.
Та сідай уже, нема чого з тобою робити.
Лисиця вилазить йому на спину, умощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Чого ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я й кажу, битий, биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. Лисиця вилазить йому на спину, умощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Чого ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я й кажу, битий, биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе.
Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає в вікно та й насміхається над вовком. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хати, не може влізти. Ну і клята ж лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та й курей ловить. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Що ж, мабуть, прийшла пора трохи відпочити. Хочу я на фізхвилинку вас щиро запросити.
Раз підняли руки вгору, два схилились всі додолу, руки в боки, стрип та стрип, нахилились, повернулись, одне одному всміхнулись, покрутились вправо, вліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахилились, повернулись, одне одному всміхнулись.
А зараз, малята, ми з вами намалюємо лисичку-сестричку з нашої казки. Для цього нам потрібно аркуш паперу, серветка, пензлик, зубна щітка, втулочки із паперових рушничків, склянка з водою, гуаш білого, чорного кольорів та гуаш оранжевого кольору. Приступаємо до роботи. Набираємо фарбу на втулочку, притискаємо до аркушу паперу. Це буде тулуб. Знову набираємо. Це буде голівка нашої лисички. Так, беремо другу втулочку, прикладаємо і спробуємо намалювати носика. Так, є. Зафарбовуємо. Наша лисичка оранжевого кольору, помаранчевого.
Зафарбовуємо тулуб. Поправляємо, малюємо пухнастий хвостик нашій лисички. Так, лисичка має дуже пишне хутро. За допомогою зубної щітки малюємо пухнастий хвостик лисичці. Так. Так, підправимо личко їй. Вимиваємо гарненько пензлика від оранжевої фарби. Так, намалюємо лисички животика біленького. Так, щічки біленькі. Чорною фарбою намалюємо очки. Лисичка посміхається, в неї очки хитренькі, носика. А ще ми забулися вушка намалювати нашій лисичці.
Ну що, схожий мій звір на лисичку? Малята, а про кого ж ми слухали казку? Вірно, про лисичку сестричку та вовка панібрата. А яка ж лисичка була? Хитра, підступна, лукава. А події цієї казки відбувалися якої пори року? Взимку. Чому? Вірно, тому що тільки взимку примерзає вовчий хвіст до ополонки. Малята, я чекаю ваші фото з лисичкою. До побачення!